Буває така ситуація, що ти поїв, так хорошенько пообідав, і після цього тебе почало тягнути на солодке. Як-ніяк, скільки б ти не їв, завжди знайдеться місце для солодкого. І ось ти дотягнувся до своєї шоколадки, з'їв раз, потім два, потім ти став на ваги через рік, наприклад, і такий, от зараза. І вирішив все, з завтрашнього дня худну. Підписався, наприклад, на мій канал, подивився всі відео про спорт, про їжу, сів, поїв знову, а тяга до солодкого після обіду нікуди не ділася. Сьогодні про це і поговоримо. Взагалі-то це не так страшно, що ти після свого обіду, наприклад, з'їв якийсь маленький десерт. Я у себе в попередніх відео навіть розраховував свій раціон, відштовхуючись від цього десерту. Тому що себе балувати іноді все ж таки треба. Але бувають ситуації, коли це набуває якогось патологічного вигляду, коли ти ну просто, просто тебе іменно скажено тягне на, на солодке, особливо коли на роботі якась дуже добра людина тобі пропонує, на, візьми, а ти такий, а зараза, і хочеться ж зараза. Так от, що з цим все ж таки робити? Відповідь насправді тут достатньо неочевидна. Насправді проблема не в вуглеводах, не в солодкому і не в дофаміні, як вам подумалося, а справа в білку. І тут у нас є два варіанти. По-перше, ви, скоріш за все, або не доїдаєте білка, а по-друге, у вас можуть бути проблеми з травленням цього білка. Тому в цьому випадку спробуйте спочатку підняти ваш білок. Я в своїх відео казав про те, що нуль цілих сім десятих білка на кілограм ваги – це мінімум, але ви можете підіймати аж до двох грам білка на кілограм ваги. Це вже пік максимум, і взагалі, ну, не зовсім це рекомендується робити, але в таких випадках можна спробувати. Ну, півтора, наприклад, взагалі нормально для людини, особливо, котра займається спортом. І багато хто тут скаже, ну я не можу стільки в себе того м'яса запхати. У мене, наприклад, дружина теж не переварює м'ясо. Тоді моя порада вам додати якийсь рослинний білок. Спробуйте збагатити їжу якимись бобовими, квасоля, наприклад, додайте сочевицю, котра замінить вам, наприклад, вашу вівсянку, але при цьому це буде та сама каша і в котрій буде достатня кількість білку. Якщо ви все це зробили, додали собі білок, там, замінили деякі види е, тваринного на рослинний білок, і все одно не допомагає, або вам важко на шлунок і так далі я б вам рекомендував сходити до лікаря. Там можуть бути проблеми з вироботкою ферментів, проблеми з кислотністю шлунку, і вам, він вам вже підбере якийсь потрібний для вас інструмент. Зачасту це будуть якісь маленькі нестрашні добавочки, типу там оцет перед їжею, там якісь ще таблетки з ферментами, ну нічого такого страшного. Але це дуже вирішить вашу ситуацію, і якщо у вас налагодиться вся ця історія з білком, то у вас просто після їжі не буде тягнути на солодке. От я по собі знаю, що ти поїв, і тобі просто не хочеться. І тобі не, не доводиться себе якось силкувати та випробувати свою силу волі. І це взагалі ідеальний варіант. Далі, наступний момент, дуже очевидний насправді, може бути так, що ви собі зробили замало кілокалорій на день.
І ви можете в деяких випадках сказати, але, блін, я і не худну. Я от їм наче мало і не худну при цьому. І контрінтуїтивна рекомендація тут може бути: спробуйте підняти калорійність потрошку, там сто кілокалорій в день. Додавайте, додавайте, додавайте. Може спочатку у вас підросте ваша вага на кілограм. Треба дуже обережно з цим слідкувати. Але, як на моїй практиці показує, що через деякий час організм адаптується, і замість того, щоб складувати цей жир, по-хорошому він почне підіймати вашу базову активність. Тобто ви будете більше ходити, не помічаючи це, більше раз вставати за день зі стільця і тому подібне. І може бути така ситуація, що ви піднімете свою калорійність і при цьому не будете набирати вагу. І ви будете себе почувати ситішими, і взагалі краще себе почувати, лібідо виросте вверх і т.т. Наступний момент, саме очевидний, котрий нас навчають зі школи. Спробуйте повільніше жувати. Спробуйте дуже довго, повільно це все пережовувати, ковтати. Або можете спробувати мій маленький лайфхак з попереднього відео, ну, про порядок прийому їжі між собою. Теж може в цьому випадку дуже допомогти. Наступний лайфхак, і я його не рекомендую на щоденній основі, але він може бути, це завести собі якусь стевію або нормальний більш-менш замінники цукру і доганятись якимось замінником цукру. Наприклад, якщо у вас там через край лізе, це як такий експрес, експрес-лайфхак. Це психологічно дуже полегшить вашу ситуацію, тому що ви якби солодке щось з'їли, мозок відреагував, все добре. Може бути. Ще буває така штука, наприклад, коли вас починає тягнути на солодке не після їжі, а між прийомами їжі. Наприклад, ви там поїли в дванадцять, наступний прийом їжі там в чотири, і там в дві години дня вас починає муліти, ви хочете щось, щось починаєте вже шукати, щоб згризти такого. На моїй практиці показує, що ви можете бути просто зневоднені і плутати голод з зневодненням. Тому тут я вам порекомендую просто випити води, а в ідеалі якоїсь води з електролітами, типу Рео, або просто розбавте два грами солі на один літр води і випийте такий стаканчик водички і подивіться за свою реакцію. В більшості випадків голод просто пройде. І останній лайфхак, котрий трохи протирічить тому, що я казав до цього в попередніх відео, це завести собі спортивне харчування. Так, це перероблена їжа, дуже перероблена їжа, рафінована їжа, але насправді краще іноді зірватися на протеїн, чим зірватися і з'їсти цілу шоколадку. І тому я рекомендую, щоб у вас вдома був якийсь казеїновий протеїн або сивороточний, кому який підходить. Мені підходить казеїновий, бо він довше засвоюється і ви більш будете ситі. І заведіть собі три протеїнових батончика. Хороших, в котрих буде мало жиру, мало цукру, прям толкових.
Не котрі продаються в супермаркетах, а конкретно в спортивних магазинах. Один батончик для дому на, на випадок зриву, один батончик в сумку з собою на випадок якоїсь катастрофи, і один батончик з собою на роботу. І у випадку, коли, ну, просто капець, коли, знаєте, там у когось день народження і там викатили торт, і ти на нього дивишся і хочеш плакати, ти достаєш свій батончик, вони зазвичай хороші, вони такі великі, як снікерс. І ти його їш, довго, нудно жуєш, і тобі стає настільки добре, тому що ти і поїв солодке, і, в принципі, не так собі нашкодив, і не зірвався зі своєї дієти, і всім від цього добре. Підписуйтеся, залишайтесь зі мною. Хорошого дня!